Вас запитати, можливо, розкажете нам, можливо, ви знаєте про, про цих людей, хоч, хоч пару слів, які вони, хто вони, звідки вони, що вони, ну яким чином могло статися таке?
Можливо, там побити сина, чи, скажімо, були в них конфлікти з сином?
Ні, вони ніколи не билися. Отакі там, ну як, як в кожній сім'ї, там батько коли вип'є, часом посвариться, а так, що він битися, то він ніколи, я не, не чула, не бачила, що він тих дітей бив. Він дуже любив своїх дітей.
А що вам розказували, що сталося з цим власником?
Оце, оце, що я, оце мені самі оці з міліції хлопці казали, що в хаті його забили і вивезли. Що той син в хаті був з невісткою.
І вони якби все бачили, чи...
Вже стали до нас іти питатися, чи ви нічого не чули. Кажу, що нічого не чули. Часом таке буває, що там машина, яка приїде, то собака гавкає. Нічого ми не чули. Якби страшно, страшно в тому смислі, що ну, врем'янки нас радом. Це могли б і помилитися, і що хоч може бути. Це дуже страшно. Навіть страшно на вулицю вийти.
Вони заносили в прийомний покой тіло зі словами «спасайте людину», так? Надайте допомогу. Але я вже говорив, що зовні ознак життя вже не було видно. Так? Коли вони його положили на, на кушетку для огляду, то я сказав: хлопці, чого ви нас обманюєте, що спасаєте людину, якщо тіло вже холодне, що він помер і вже трохи тривалий час пройшов, як він помер, що вже пройшла не одна хвилина, як він помер. Що
Ушкодженнях помер. Виник, конфлікт виник у зв'язку із тим, що потерпілий, зі слів його бувшої дружини, наніс тілесні ушкодження їхньому неповнолітньому сину. Вказані громадяни, один із яких перебував у співмешкав з даною жінкою, вирішив таким чином вирішити даний конфлікт. Запросив до його участі двох своїх знайомих, приїхали до нього в житловий будинок, зв'язали клейкою стрічкою, прикрили ротову порожнину клейкою стрічкою, кляпом, ну, привівши його таким чином безпорадний стан. Ну, зі слів, якби хотіли таким чином його налякати. Вивезли за межі ес ем те Володимирець, де останній відповідно встановили обставини, що
І результаті.
Вказані особи вчинили кримінальне правопорушення, яке кваліфіковане за частиною третьою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Це незаконне позбавлення волі людини, вчинене способом фізи-, застосуванням фізичного насильства, що спричинило тяжкі наслідки, за яке передбачена санкція покарання.